Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Як і обіцяв, показую рецепт свого комбікорма. Вже він провірений, провірений на свинях, на курчатах. Ростуть, приріст дають, так що все ми показуємо, нічого ми не приховуємо. Дивіться нас. Ну, почну з того, що я вже приготував комбікорм. Комбікорм я зробив п'ятнадцять відсотків, так як у мене насіння, не, ще раз повторяю, насіння не макуха, а насіння, насіння сої і насіння соняшника п'ятнадцять відсотків. Тобто я брав на двадцять кілограмів по півтора кілограма жареного соняшника, жареного сої. Це все я на дерку передрібнив. Получилося, ось я покажу, яка в мене маса. Без всяких добавок, ось така маса. Ну, все одно видно, що трішечки вона й жирнувата, може ні. Ну, але ж ми додамо все-таки премікс сюди. У нас є премікс Хендрікс, е, Гровер. І додамо, сьогодні купили ми обов'язкову добавку, ну, крейда, по-нашому крейда кальцій. <clears throat> Трикальцій фосфат. Його сказали, що йде на тонну вісімдесят кілограм, тобто в нас виходить на десять кілограм вісімсот грам. Так що це зараз показуємо, це все ми змішуємо в бетономішальці, ставимо на ваги. Так, шість кілограм. Ми беремо розрахунку на двадцять кілограм корму. шість корму. Так, тепер ми додаємо добавку. Нам треба кальція кіло шістсот. Тут по кілограму упаковки, зараз додамо ще туди. Кілограм шістсот. Так, кілограм шістсот. І сюди ж додаємо п'ятивідсоткового гровера. Ось такий гровер. Для бройлерів п'ятивідсотковий. Тобто в нас буде кілограм на двадцять кілограм, на дев'ятнадцять. Значить, нам треба кілограмчик додати. Зараз беремо совочок. Кілограмчик. Кілограмчик два шістсот.
Так, є. З добавками в нас все. Засипаємо. Так, і додаємо ще тринадцять кілограмів комбікорму. шість у нас вже є. Це буде дванадцять з половиною. дванадцять з половиною. Ще шість з половиною. Корм пахне, так як із жареного насіння і сої. Не треба ніяких ароматизаторів. Все, включаємо нашу, наше змішування. Отак воно у нас змішується. І в ящичок висипатимемо. Так, оце у нас так і вийшло. Вже готовий комбікорм, осталося загранулювати. Ну, ми його зволожуємо. Завжди я трішечки зволожую. А так, з бутилки. Зволожуємо таке, щоб трішечки брало комочки. Так, по рецепту зрозуміло. п'ятнадцять відсотків протеїну. Це в нас соняшники, соя. Тут у мене є кукуруза, пшениця. І було в мене пшоно, там жучки завелися, то додали ще і пшона сюди. Так що тут у нас такий комбікорм. Ну, зараз будемо пробувати гранулювати. Е, як завжди, треба, щоб вже була готова крупа пшенична з олійкою була, ну, щоб в кінці її додати, щоб не забило нашу матрицю. Є. Тепер піджимаємо ролики, як завжди. Пробуємо, вони в нас тут прокручуються. Тепер ми їх піджимаємо. Ну, вже ми так знаємо, як тільки прижався чуть-чуть, пів оборотика. Хто ним працює, вони вже в курсі справи. І також другий ролик.
На цьому гранулятор до роботи готовий. Набираємо відра, щоб потім не бігати. Збираємо відеречка, теж все тут у нас не, не механізовано поки нічого. Колись доростемо. Може. Так, включаємо гранулятор наш. Як бачите, гранула вже починає виходити. Те, що треба нам. Нагадую, в нас тут матриця два міліметри. І сипа гарна, як бачите, ампери нормальні, двадцять ампер. Для цього двигуна якраз робоча норма. Гарно, да? Чиста, без всякого потрухи, як бачите, гранула красива. Це вже в нас повноцінний корм з кальцієм, так що будемо спостерігати і показувати вам, як відреагують наші курчата. І ось бачите, як ми всі підсипаємо. Не все вибрало. Підсипаємо крупу з олією, щоб наші отвори в матриці були не забиті. Отак підсипали. І тільки воно вибира, стається трішечки так його на цьому, на матриці. Зразу виключаємо. І виключили. І зразу ж берете ключ і отжимаєте, це должно бути у правило, отжимаєте ролики, так як наголошую. Виробник так сказав, що нельзя, не можна, щоб охолоджувався він на зажатих роликах до матриці. Тобто треба їх відпустити. Що ми виконуємо? Є інструкція, все там хорошо написано. Як бачили наші приготування, саме вам показали. Так що до побачення, до нових зустрічей і на все добре.